Сьогодні у Луцьку уже вшосте організували патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Така акція, започаткована у дві тисячі вісімнадцятому році батьком загиблого кіборга Олексія Дурмасенка, проходить у різних містах України і уже стала щорічною традицією до Дня пам'яті захисників України. Багато учасників зібрались на театральному майдані – дорослі, діти, родини, великі колективи різних закладів та установ. І кожен біжить за конкретного полеглого воїна в пам'ять та вдячність за його мужність та жертовність заради мирного і вільного життя в Україні.
Прийшов я сьогодні з сім'єю. Особисто я біжу за свого батька Оксентюка Микола Никифоровича, син мій біжить за мого однокласника, який загинув у дві тисячі чотирнадцятому році безпосередньо при виході з-під Іловайська. Біжиться так само за своїх побратимів, які загинули, за своїх знайомих. Це дуже корисна акція. Потрібно людям пам'ятати, якою ціною нам вдається відносно мирне, відносно мирне життя.
Я сьогодні біжу за Андрія Романова. Е, Біжу вже не вперше, вже третій рік підряд. Е, Цей герой загиб дуже, скажімо так, плачевно, бо е, його підірвали бомбами. Він знайомий е, моїх батьків.
Я біжу за Кулоша е, Романа. Е, Я біжу вперше. Це більше не спортивна акція, а те, що ми біжимо за героїв. І це важлива пам'ять про героїв.
Біжу за друга, який загинув в двадцять другому році. Вирішила бігти з бронежилетом для того, щоб, ну, нагадати і згадати всіх героїв, які загинули, того що друзів і знайомих є дуже багато, які загинули в цій війні.
За полеглих воїнів чотирнадцятої окремої механізованої бригади, серед яких багато друзів, учнів, колег, біжить заступник голови Волинської обласної ради Юрій Поліщук. Зізнається, кожного року бере участь у таких заходах, аби вчергове вшанувати пам'ять про них, а героїв, на жаль, збільшується.
Таких героїв стало набагато більше, і вибрати когось одного сьогодні надзвичайно тяжко. І тому я вибрав фактично тих хлопців і дівчат, яких я знав особисто. Це і мої учні, це мої земляки, це ті хлопці, яким я десь допомагав, займаючись волонтерською діяльністю, от, яких я був на похоронах.
Перед забігом учасники вшанували пам'ять полеглих захисників хвилиною мовчання, об'єдналися у спільній молитві та поклали квіти до стенду Героїв Небесної Сотні, усіх воїнів, котрі загинули за єдність і незалежність України. Коротку розминку провели заслужений майстер спорту України з веслування на байдарках і каное Марія Повх та заслужений тренер України Роман Повх. Після чого понад вісімсот учасників – діти, студенти, військові, рятувальники, поліцейські, спортсмени, освітяни, звичайні лучани – із номерами своїх героїв стартували від театрального майдану вздовж проспекту Волі до вулиці Шопена та у зворотному напрямку. Дистанція невелика, усього два кілометри, але це більше, ніж просто забіг. Це спільна шана і подяка нашим захисникам.
Можливість підтримати родини полеглих героїв.
Я сьогодні перший раз біг і хотів вшанувати героя, за якого я біжу. Лефарович Андрій Петрович.
Це всеукраїнський захід, який одночасно проходить по всіх селах, селищах, містах нашої неньки України. Цей забіг не є спортивним, він носить патріотично-оздоровчий характер на, про пам'ять за загиблих воїнів, які поклали своє життя за честь і незалежність нашої держави. Кожного року долучається найбі... все більше і більше учасників. У цьому році більше вісімсот учасників тільки у місті Луцьку.
На фініші організатори забігу вручили кожному учаснику пам'ятну медаль. Цього разу усі переможці, адже долали не відстань, а власні емоції та біль утрати, об'єднуючись у спільній пам'яті та вдячності тим, хто віддав життя за Україну. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Українські гімнастки здобули золото на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять п'ять, що пройшов у Ріо-де-Жанейро. Наш гімн для чемпіонок лунав у День Незалежності України. Серед спортсменок юна волинянка Олександра Ющак. Із завмиранням серця рідні чекають на дівчину у Луцьку.
Важко приходиться, по дванадцять годин вони працюють, а ще зараз такий час і вибухи, і немає е, такої можливості, але дівчата настільки настирні, настільки цілеспрямовані. Е, ми молимося за них, віримо. <laughs> І з вірою вони прийшли до перемоги.
І дідусь, і батько Віктор з тіткою Ольгою всі з гімнастикою на «ти». Доля дівчини була вирішена задовго до її появи на світ, каже бабуся.
Вітя був, казав, якщо народиться дівчинка, то обов'язково буде художньою гімнасткою. Бо художня гімнастка – це ж так прекрасно, елегантна дівчинка, граційна, така гарна. І Бог почув, <laughs> народилася дочка і в три роки пішла на гімнастику.
Тут, у Луцьку, у другій спортивній школі Олександра займалась до чотирнадцяти років, доки її не помітила відома тренерка.
Дергугіна її запросила до себе в збірну України, і вона поїхала туди. Теж тато розрахувався з роботи, <laughs> бо ще, ну, якби саму не хотіли пускати. І там важко було, ну, важко було.
Вони поїхали в Київ без житла, без роботи, без нічого. Потім повномасштабна війна, і треба було ставити вибір: або продовжувати гімнастику, в, з, в, тренуватися, або їхати додому.
Обрали шлях йти до перемоги. Звісно, підтримували і рідні, і обидві тренерки.
Воно, знаєте, як повертається все сторицею, і все-таки чемпіонат світу частково прирівнюють до Олімпійських ігор, тому що там теж дуже багато країн зі всього світу приймають участь. І на даний момент завоювали золото, тому воно для нас таке цінне і досить, ну, з теплом ми до цього відносимося.
Братика Дмитра, теж спортсмена, Олександра бачить рідко, а маленьку сестричку Варвару побачить за мить вперше в своєму житті.
Батько, який вклав стільки зусиль, зараз боронить Україну.
І ця перемога кожного з дівчат, плюс індивідуальна, бо кожен, я думаю, присвячував їм її комусь окремому. А в нас це було ну, просто вдвічі, втричі символічно, бо тато на дуже складному напрямку, і вона навіть не вірила в те, чи він дивиться, чи він має можливості дивитися.
Батько дивився і вболівав. І ось нарешті довгоочікувана зустріч і привітання. І скромності Олександра говорить не про себе, а про команду.
Справді ми зробили таке свято для України. В День незалежності нашої країни ми зробили фурор, тому що такого не було двадцять три роки золота в групових вправах. Тренувалися дуже складно, тому що ну, і сезон складний був такий, і плюс тренуватися в Києві надзвичайно складно, тому що майже кожної ночі у нас повітряні тривоги.
Однак, каже дев'ятнадцятирічна дівчина, більш складно морально, ніж фізично через відстань від найрідніших, завдяки яким ця перемога відбулась.
Завдячую своїм батькам, тренерам, взагалі своїй сім'ї, тому що ну, вони нереально підтримують мене кожного дня. Кожного дня ми з ними на зв'язку. Іноді хочеться після такого складного тренування прийти, щоб тебе хтось там обійняв, ви там посиділи на кухні, поговорили про тренування, там як пройшов день. Завжди так не буде. От тобі важко, але завжди так не буде. Колись тобі стане легше, але головне – вірити в це. І йти далі, не, не, не збиватися зі свого шляху.
Це, звісно, велика жертва. Однак не тільки золото привезла Олександра з чемпіонату.
Це дві медалі з чемпіонату Європи. Одна у вправах з обручами м'ячами і одна в команді. А це ось найцінніші медалі чемпіонату світу. Бронза у команді разом з нашими дівчатами з індивідуальних вправ Поліна Карікою та Таїсія Онуфрійчук. А це наше омріяне золото. Ми реально зробили от, от максимум. І, напевно, як і у всієї країни, після нашого виступу от у нас у всіх пішли аж такі мурашки по шкірі.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У Луцьку відзначили поважний ювілей – сто років із дня заснування комунального підприємства «Луцькводоканал». За століття свого існування воно стало невід'ємною частиною життя міста, а сьогодні демонструє й динамічний розвиток. Директор Луцькводоканалу Віктор Гуменюк підкреслив, зміни стали можливими завдяки єдності влади й колективу.
Це досить такий великий термін і для міста в цілому, тому що вода – це є добробут вперше, першочергово, ну і також це є основа життя будь-якої громади. Символічно, що коли ми святкуємо сто років, то ми можемо говорити, що за останні п'ять років ми в сто разів виросли, тому що ми в сто разів почали більше інвестувати в модернізацію, оновлення, впровадження відповідних технологій. І сьогодні, ну, Луцькводоканал відверто є флагманом в Україні.
На урочистостях відзначили кращих працівників, які десятиліттями присвятили себе підприємству, та партнерів, що допомагають у розвитку водоканалу. Міський голова Ігор Поліщук подякував колективу за щоденну роботу, завдяки якій лучани мають стабільний доступ до якісної води.
Я хочу побажати всім працівникам, всім ветеранам нашого підприємства «Луцькводоканал» міцного здоров'я. Хочу побажати якомога швидшого, міцного, переможного, справедливого миру для того, щоб ми мали більше ресурсів для розвитку нашого підприємства, для того, щоб ми мали більше, більше ресурсів для модернізації обладнання.
Символічним подарунком до ювілею стали скульптури кликунів, які нагадуватимуть про історичне значення води для Луцька.
Дуже вражені тими досягненнями, які є сьогодні на цьому чудовому підприємстві на Луцькводоканалі, вражені командою. Давно знали, що керівник на своєму місці, керівник дуже прогресивний. Вони сьогодні фактично, я скажу, що десь в п'ятірку кращих підприємств України, а в деяких моментах, то, що ми сьогодні побачили, взагалі це перше підприємство в Україні. Пишаємось нашими колегами. Саме головне, що, знаєте, ми відчули підтримку, дуже потужну підтримку, це влади, міського голови.
Століття Луцькводоканалу – приклад єдності, історії і майбутнього, адже головним орієнтиром залишається людина та добробут громади.
Перша людина, яка відповідає.